У Чернігові стартує другий обласний відкритий конкурс патріотичних аматорських відеороликів "МОЛОДЬ! АРМІЯ! КРАЇНА" серед учнів та студентів міста та області. Ініціатори – військовослужбовці Чернігівського обласного центру комплектування та соціальної підтримки, колишній військкомат. Минулого року в конкурсі брали участь близько 3000 юнаків та дівчат. Загалом вони створили більше 170 відеороликів, присвячених боротьбі українського народу проти ворожих російських військ. Їх охоплення у соцмережах перевищило позначку у мільйон користувачів. Тож цього року ініціативу вирішили повторити.
На прохання школярів та студентів регіону мною прийнято рішення продовжити започатковану минулого року традицію та провести другий обласний конкурс патріотичних аматорських відеороликів "МОЛОДЬ. АРМІЯ. КРАЇНА", приурочений Дню Збройних сил України. Нагадуємо, що конкурс проводиться виключно серед учнів та студентської молоді області та має декілька номінацій.
Конкурс має три номінації: "З Україною в серці", "Армія з народом, народ зі своїм військом", "Вірю в ЗСУ, наближаю перемогу". Організатори кажуть, усі учасники та учасниці, які братимуть участь, обов'язково отримають цінні подарунки. Зокрема, минулого року діти отримали книги, музичні центри, планшети та мобільні телефони. Цього року для молоді, крім зазначених призів, додатково підготували сюрприз.
Щиро запрошую усіх учнів та студентів Чернігівської області взяти активну участь у конкурсі. Все, що від вас потрібно – бажання, натхнення та креативні ідеї, які подарують нашим захисникам та всьому українському народові нові сили для боротьби за мирне небо над кожним куточком нашої батьківщини. Бажаю всім успіхів і, звісно, перемоги у нашому конкурсі. Слава Україні! Героям слава!
Зареєструватись для участі у конкурсі можна, заповнивши електронну форму на сторінці Чернігівського обласного центру комплектування та соціальної підтримки у Фейсбук.